Всім привіт! Вже більше тижня, тиждень назад я закінчила вишивати цю роботу і вирішила, що потрібно зняти другий звіт. Він же ж буде і фінальний звіт про мою відшиту роботу. В принципі, зараз вже в голові зовсім інші роботи, інші плани, але виходить так, що ніби танцював, танцював і не вклонився. Перший звіт був більше, ніж половина роботи, я показувала, як я відшила, ну а фінального немає. Так що обов'язково знімаю це відео просто для статистики, скажімо так. Враження про цю роботу в мене не змінилися. Кому цікаво, залишу силочку на перший звіт, де я переважно все розповіла по цій роботі. Тут покажу зблизька свою роботу, дещо повторю, дещо, можливо, якісь будуть інші слова для якихось вражень в мене. От хто просто хоче вишивати цю роботу, надіюсь, пригодиться деяка інформація по цій роботі. Нагадаю, я вишиваю по оригінальному напівнабору від паризьких вишивальниць, титульна сторінка, на якій я писала дати, коли вишивала, і 4 листки схеми. Схеми я всі закрашувала текстовідділячем. Ну, попередньо підписувала собі, так як я завжди це роблю, розмітку, квадратики 10 на 10. Що по цій роботі можу загального сказати? Кількість кольорів в цій роботі 24. Вишивала я, так як і в ключі сказано, нитками DMC. Набирала із своєї колекції ці ниточки. От таким чином в мене виглядає те, що позалишалося від майже повних бабінок. Тобто не було такого, щоб якийсь колір так дуже кардинально, крім кольору 624. Це колір, який майже в кожній роботі від серії Ботанік є. І саме цей колір приймає участь у відшиві оцих фігур. Фігура 1, фігура 2, оцих тіньових таких частиночок роботи. Хочу сказати по ниточках. Ниточки в мене DMC, і відрізаю я довжини приблизно сантиметрів 60. І жодного разу в мене не було такого, щоб в мене зав'язувалися вузлики чи перекручувалися ниточки, десь перетиралися, ну, вузликів не було, перетирань не було, не було такого, що кінець ниточки кашлатався і потрібно було його відрізати. Я не знаю, з чим це зв'язано, але як я чую, що є такі проблеми з цими ниточками, в мене такого не буває. Можливо, ну, зустрінуся ще з таким, тоді обов'язково вам про це розповім. Ключ до роботи знаходиться на двох листках.
Він ідентичний. В принципі, просто от під низ станочка я собі його сюди ложила і вишивала. Це щодо схеми. По схемі я говорила, що найнезручніше виявилося мені в схемі те, що не дублюються кілька хрестиків з наступного листка. І от саме в цьому місці в мене було таке, що от оці, наприклад, два хрестики переходили вони з попереднього листочка, і потрібно було спеціально для них заряджати, ну, брати заряджену ниточку і закріпляти по одному хрестику. Ну, це не одиночні хрестики, це просто незручні схеми, де немає оцього дубляжа від попереднього листка. По схемі хочу сказати, одиночок, як я пам'ятаю, немає в роботі, така продумана схема. Єдине, що не продумане для мене, це бекстіч. Ну, не те, що не продумане, особливість просто цих наборів, що тут не щотний бекстіч, а він йде від середини хрестика і закінчуватися може також не посередині хрестика. Так що з бекстічем треба бути уважним. Вишивала я цю роботу на Белфасті, тобто це аналог 16-го каунту канви. Для мене він виявився дрібним, але вишивати мені на ньому сподобалося. Не люблю я просто в цих роботах вишивати у ці надписи, мені не подобається. Белфаст в мене був кольору 53. Це от на фоні білого, бачите, наскільки він темний. І важкість в мене була, складність в тому, що оці фігури, висохші частинки від самої квітки, від сорту квітки, вишивалися, це зрозуміють мене дівчатка, які вишивали білим по білому чи чорним по чорному. Тут при вишивці, тим більше, коли світло лампи підсвічує і тканина ще здається темнішою, де півхрестик, де хрестик в одну ниточку, воно вишивалося так, ніби воно зливалося от з кольором самої канви. І якщо не закінчувався якийсь участок, то потім придивлятися, де вже вишито, а де ні, було трошечки складнувато. Але, в принципі, це не ті складності, які можуть відлякати від даної роботи. Саме ці троянди мені здаються найніжнішими із серії от Ботаніка, і тим більше із тих трьох, що я відшивала, і жовті, і жовті з червоним, що я вишивала. Дуже ніжно вони виглядають. Вони будуть чекати також оформлення із моїми Ну, попередньо відшитими і майбутньо відшитими картинками цієї серії. Нагадаю, я собі задалася ціллю вишити їх 9 поки що. Є в мене вишитих 4, ну і п'ята це вже буде екватором. Що буду вишивати п'яте, ще не знаю точно. Хочу також зачепити якусь і фруктову колекцію, і також хочу ще звичайні квіти, не троянди, а так як магнолія є вже вишита, і до магнолії ще, я думаю, відшити два якихось сюжети і три сюжети фруктових потім буду вишивати. Поки що ще оприділяюся, дещо вибрав вже мій чоловік, що було відшити з фруктової, деякі сюжети саме він хоче, щоб були у нас в цій колекції. Ну, я ще про це буду думати. Принесла мені ця робота задоволення велике. Ще раз скажу, що в мене тільки було три оригінальних набори. Перший магнолія я вишивала по скачаній з інтернету схеми. Цих три було оригінально. Від них в мене зібралося вже три отаких пришивних елемента, три отаких стрикози в мене є. І на котрі з робіт я їх пришью, чи буду розкидати поміж серіями троянди, фрукти та інші квіти по одній, чи буду саме там, ну, на якійсь одній з підсерій цих пришивати, ще не знаю. От завершена моя робота. Дякую вам за підтримку, дякую тим, хто в інстаграм мені щодня щось писав. Трошечки затягнулося в мене час відшиву, так як я переключилася на в'язання, але ж робота є завершена. Вам всім дякую за перегляди і па-па!